Друзі, привіт! Вас вітає компанія Norvil. Ми виробник каркасних будинків за модульною технологією. Погода нас зараз не радує, але будемо радувати вас відеооглядом цього красення, який має площу шістдесят п'ять квадратних метрів. Наше виробництво розташоване в місті Васильків, звідки ми привезли цей будинок сюди, в селище Гвоздів, це Київська область. Даний будинок на фасаді оздоблений дерев'яним планкеном, який пофарбований в два шари. Також він комбінований з металевими вставками. Це спеціальні фальцеві карти з металевого оцинкованого листа. Колір такий приємний, шоколадний, можна обирати будь-який колір для вашого будинку. Крівля виконана в такому ж самому форматі, як і металеві карти на фасаді. Як ви бачите, встановлений димохід, до цього повернемося вже в будинку. Є така чудова крита тераса. По периметру даху встановили одразу водостічну систему. Все, що потрібно для постійного проживання. На фасаді, друзі, можна побачити, ми розмістили архітектурні світильники, які в вечірню пору доби додадуть родзинки вашому будинку і будуть його чудово підсвічувати. Не будемо загостряти увагу на фасаді, ходімо всередину. До тераси ведуть такі чудові сходи, які ми зробили ще на виробництві, привезли сюди і змонтували, так само, як і кожен модуль цього будинку. Вхідна група, в якій в майбутньому буде стояти шафа і полички для взуття. Ходімо далі. Серце цього будинку – це кухня-вітальня. До речі, камін. На випадок відключення електроенергії це чудова альтернатива, яка не залишить вас змерзнути там, і ви завжди будете розраховувати, що в будинку буде тепло, навіть коли немає електроенергії. В цьому місці буде встановлена кухня. Для цього ми зробили вивід під плиту і під духову шафу. Це вивід для лед-стрічки. В майбутньому, коли кухня буде монтуватись, достатньо буде тільки під'єднати сюди лед-стрічку. Тут у нас точка підключення води в будинок і спеціальний ревізійний лючок, де можна відкривати і перекривати воду. В цьому місці буде розташований телевізор, а тут буде стояти диван. Загалом кожне планування ми індивідуально розроблюємо під кожного замовника, враховуючи всі ваші побажання. Ходімо до спальних кімнат. Спальна кімната тут простора, має площу десять з половиною квадратних метрів. Є передбачена зона для тумби з однієї і з іншої сторони ліжка. Тут безпосередньо буде стояти ліжко. І з кожної сторони тут встановлені бра-світильники, які одразу вимикаються, до речі, на самому ж світильнику. Чудове вікно додасть світла і простору цій кімнаті. Ходімо в наступну спальню.
Аналогічна по плануванню меблів спальня кімната, теж площа десять з половиною квадратів. Не будемо на ній теж зупинятися. Ходімо далі до санвузла. Санвузол в цьому будинку був укомплектований одразу на виробництві. Тобто ми встановили весь пакет сантехнічних приладів, який включає в себе душовий змішувач, перегородку таку скляну, без дверей, виключно перегородка. Там душовий трап прихованого монтажу. В цьому місці у нас вже стоїть унітаз, туалет, бойлер, рушникосушарка, тумба з умивальником і дзеркало з вбудованою підсвіткою. В якості опалення в цьому будинку, в якості основного електричного опалення, слугує тепла підлога, яка розкладена по периметру всієї площі кожного приміщення. Терморегулятори теж є в кожному приміщенні і поділені на зони. До речі, цю теплу підлогу власники будуть керувати через спеціальний мобільний застосунок, де ви можете налаштовувати температуру для кожного з приміщень. Також зробили одразу підготовку для встановлення кондиціонеру. Це спеціальна магістраль з мідними трубками. В майбутньому залишиться встановити лише внутрішній і зовнішній блок. Ну і остання, сподіваюсь, найменш цікава кімната – це кімната господарська, де буде стояти пральна машина, полички для різних побутових там е- приспособ, не знаю. Ну, ця кімната завжди пригодиться в будинку. Точніше, буде в нагоді. Ну і чудова прикраса і доповнення цього будинку – це крита тераса, на якій, я вже бачу, будуть круті проводитись вечори з родиною, з друзями, зустрічаючи такі от заходи сонця з таким ось краєвидом. Тож, друзі, кому було цікаво, ставте вподобайки, нам це дуже важливо. Наш канал зараз тільки розвивається, тому підписуйтесь, коментуйте, задавайте ваші питання, а ми для вас будемо робити нові відеоогляди таких ось подібних крутих будинків, якщо вам це сподобалось. Ну і відповідно, хто хоче замовити собі такий модульний будинок, каркасний модульний будинок, може приїхати до нас в Київську область, місто Васильків, на виробництво, оглянути різні будинки на різних стадіях і в офісі обрати для себе ідеальне планування будинку, про який ви мріяли дуже давно. Наша компанія втілює мрії вже протягом більше ніж десяти років. Тому ми маємо великий досвід і зробимо ваш будинок ідеальним.